Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Тигреня, що говорило Рррр». Жило було тигренятко. Воно було маленьке і увесь час лежало. Але одного разу воно підвелося. Підвелося, постояло та хм, пішло. Йшло, йшло і побачило дерево, а на дереві мавпочку. Вона показувала комусь ріжки і говорила «Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе». Вона була така зайнята, що навіть і не помітила тигреня. Дивно, де ж ти тут баранчика бачиш? Подумало тигреня і підійшло ближче. Але баранчика воно не побачило. Побачило маленького равлика з маленькими ріжками. Хм, ось тобі й баранчик, подумало тигреня і сказала мавпочці «Дрррр». Га! Злякалася мавпочка і залізла на сусідню верхівку дерева. Відчувши себе в безпеці, вона глянула. А я тебе хе-хе, не боюсь, сам ти. Трррр. Я, я не це хотів сказати, зітхнуло тигреня. Я хотів сказати, дражнитися негарно. Подивіться, <laughs> засміялася мавпочка. Який вчений знайшовся. Тр-ти, а не вчений. Тр-тр. Від цих слів тигренятові стало дуже сумно. Йому навіть не захотілося плакати, але заплакати воно і не встигло. Поруч із ним у траві пролунав тонесенький голосок. Це був равлик. Не слухай цю кривляку, сказав тихо равлик. Ти не трд, ти гарненьке маленьке тигренятко, а рр ти говориш дуже добре, як справжній великий тигр. Справді? Усміхнулося тигреня і забуло про сльози. Хочеш, я скажу ще щось, щоб було рррр? Кажи! Кивнуло равленя. З- знаєш, давай дружити. Хе, ти серйозно? Запитав равлик. Ти, ти це тому, що я тобі е, подобаюся і кажу тобі, що ти класно говориш рррр. Серйозно? Кивнуло головою тигреня.
А дражнитися будеш? Запитав равлик. Дражнитися ніколи. Даю чесне тигрине. Ось так вони й познайомились. Маленьке тигреня і дорослий равлик. Равлик був набагато менше за тигреня, а тигреня було набагато більше від равлика. Але хіба для дружби зріст має хоч якесь значення? Хе-хе, ні, жодного. Так вважали всі. І папуга, і черепаха, і слон, тільки мавпочка вважала інакше. Дивіться! Ха-ха! Кричала вона з дерева. Тррр! Подружився з бе! Слон дружить з мурахою. Але її ніхто не слухав, тому що слон і мураха, хоча в це дуже важко повірити, теж були друзями. Слон розповідав мурасі, як цікаво все бачити згори, а мураха навпаки, як цікаво все бачити знизу. От їм удвох і було цікаво. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.